Робота — це ілюзія, це тільки ілюзія цієї стабільності.
Мгм.
Є просто люди, які, знаєш, або цього не розуміють, або навпаки хочуть бути в цій ілюзії, хочуть, щоб не наражати себе на лишні ризики.
Мгм. Мені здається, і той, і той варіант правдивий насправді. <laughs> Тому що, ну, нашим батькам казали, що да, іди там на завод, да, наприклад, там працюй, там добре, все. І вони тобі теж все одно своїм життям, своїм прикладом десь, можливо, зможуть це як це сказати, проєцюють?
Проекція?
Так.
Угу.
Склонити це, не знаю, як проєцюють.
Як проекція. Я думаю, що вони. Проекція. Ну, нехай буде проекція, ми зрозуміли.
Ну, окей, вони проекція. <laughs>
Вони роблять проекцію, так.
Так, де що, наприклад, ти можеш заробити і відчувати себе окей, якщо ти ходиш кудись на роботу стабільно з понеділка по п'ятницю, з 8 там до 7, і все, це нормально. Але по факту там скорочення, зарплатні, ти не можеш впливати на свій дохід, ти не можеш там взяти інколи відпустки, коли тобі там треба, наприклад.
Абсолютно.
Взагалі нічого.
Це взагалі небо і земля між тим, коли ти працюєш на себе.